У 2015 році на освітню галузь області з державного бюджету у розрахунку на одного школяра виділили 8798 гривень. У 2014 році було трохи менше – 8112 гривень. Проте з урахуванням нинішньої інфляції про збільшення не йдеться. Кошти, на перший погляд, не такі вже й малі. Однак, говорить начальник обласного департаменту освіти і науки Сергій Шевчук, у цьому кошторисі враховують усі витрати на навчання одного школяра: зарплата вчителів і персоналу, оплата енергоносіїв, харчування у початковій школі, підвезення дітей до школи. Це так зване базове забезпечення.
Ніколи система освіти тих коштів, які потребують на сьогодні підготовка дітей до життя, вона ніколи того не доотримувала, і не виключенням є цей рік фінансовий, виходячи ще з тих складних соціально-політичних умов, в яких на сьогодні опинилася держава. Але разом з тим базове забезпечення на сьогодні реалізовано.
Тож на придбання наочного приладдя, необхідних реактивів на урок хімії чи якогось іншого сучасного обладнання для засвоєння важкої нинішньої шкільної програми потрібно шукати додаткові ресурси. Вчителька історії Розсошенської гімназії Полтавського району Світлана Галь вважає, аби діти краще запам'ятовували матеріал шкільного курсу, дуже важливо використовувати на уроках мультимедійний супровід – комп'ютери, інтерактивні дошки, проектори, необхідне наочне приладдя. І за обмеженого фінансування шкіл за допомогою доводиться звертатися до батьків і навіть благодійників. Саме завдяки їм у сьомому класі Світлани Олександрівни з'явився сучасний кінопроектор.
Є освітній бюджет, але недостатньо зараз коштів для того, щоб іти в ногу з часом. Так, ми забезпечені підручниками, але ось таке нове обладнання, цього не вистачає в школах. І тому батьки, розуміючи важливість якісної освіти, вони допомагають у придбанні такого обладнання.
Користуючись нагодою, хочу подякувати батькам оцих чудових учнів, які виявили ініціативу для того, щоб їхні дітки мали от такий кінотеатр в своєму класі. Я сконтактував із полтавським бізнесом, які багато в чому допомагають і нашому фронту, і нашим військовим, які зараз на сході, допомагають і медичним установам, і навчальним установам. І вони відгукнулися і пішли на зустріч, і маленьку ту суму ми додали для того, щоб зреалізувалася мрія батьків, і мрія учнів, і мрія викладачів цього класу.
Найбільше задоволені новинкою діти. Говорять, тепер уроки проходитимуть набагато цікавіше і, головне, добре запам'ятовуватиметься новий матеріал.
Ми будемо більше переглядати певної інформації, будемо і вдома працювати з комп'ютерами та соцмережами не тільки для того, щоб поспілкуватися з друзями і знайти нову інформацію. Проектор – це взагалі така річ, ну, вона досить корисна для всього класу.